Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Троє людей загинуло, дев'ятеро поранені. Про наслідки ворожої атаки на Запоріжжя за мить.
Якби трошки вона раніше, жертв було б набагато більше.
Як триває відновлення будинків, що постраждали від ворожих обстрілів, та чи дотримуються графіку робіт підрядники, розкажемо далі. Нові човни для академічного веслування отримала ДЮСШ «Локомотив». Як передавали спортивні судна, дивіться у випуску. Троє людей загинуло, дев'ятеро поранені, вщент зруйнована кав'ярня. Значних руйнувань зазнали місцева церква та супермаркет. Пошкоджено 15 житлових багатоповерхівок та 3 школи. Такі наслідки ракетного удару по Шевченківському району Запоріжжя, що завдав ворог вчора близько 20-ї години. Вже з вечора на місці події працювали всі екстрені та комунальні служби міста. Сьогодні роботи продовжилися. Подробиці розповість Ольга Ларіонова.
Такого потужного ракетного удару зазнали вперше, розповіли знімальній групі жителі Шевченківського району. Кажуть, і дотепер не можуть отямитися від обстрілу.
Прилетіла ракета. Перед цим був сильний свист. Я служив в авіації. Такий свист, виходить, самоліт штопором йде вниз. Ну, коротше, аналогічний. Якби трошки вона раніше, жертв було б набагато більше, тому що тут риночок, базарчик, багато людей біля АТБ впереді. Теж там кавуни продавали, продавали помідори, там качани кукурузи продавали, те саме, роз'їхалися люди.
Тут бігом все на вулиці, не знали, за що, де хвататися. І діти галас, і люди галас. А тоді ж все ж таки трошки сховалувалось вже стало. Я дивлюсь, все, вікон нема. Жду зараз якусь машину, кажуть, привезуть якісь там, ну, щось, чи пленки, чи клейонки.
Аварійно-рятувальні роботи на місці події запорізькі ДСНСники завершили ще вчора.
На місці працювали рятувальники, 36 чоловік та 6 одиниць техніки. Крім того, до них долучилися комунальні служби міста. Місцева влада надала муніципальний транспорт для того, аби люди мали можливість пересидіти. Працювала аварійно-рятувальна воєнізована служба «Кобра».
Таким чином, на ранок аварійно-рятувальні роботи закінчені, продовжуються відновлювальні роботи.
Внаслідок удару двоє людей загинуло на місці. Це 43-річний чоловік та 19-річна дівчина. До лікарні доправили дев'ятьох поранених. Двоє із них нині у важкому стані. Сьогодні вранці стало відомо, що у реанімації від поранень померла 21-річна жінка. Зранку комунальні служби міста продовжили роботи з ліквідації наслідків удару.
Комунальні служби зараз вже приступили до демонтажу вибитих вікон, прибирання сміття, а також розбір завалів, ті, що у нас в епіцентрі прильоту. Зараз задіяно 10 одиниць техніки, задіяно близько 100 людей, які працюють безпосередньо в містах, які не можна допускати цивільних людей. Тобто зараз це скло бите, це у нас пошкоджені будівельні матеріали в домах.
Демонтовані вікна багатоповерхівок комунальники одразу почали закривати листами OSB.
Фахівці комунального підприємства «Запоріжремсервіс» одразу прибули на місце влучання. Першочергова задача – закриття листами ОСБ пошкоджених вікон. До робот було залучено 15 спеціалістів муніципальної аварійної служби, 5 одиниць техніки. За даними на 6 ранку, 50 вікон закриті. Заявки надходять, намагаємось просто якнайшвидше допомогти усім громадянам, які потребують.
Фахівці міської служби соціального захисту зранку приймали заяви від власників пошкоджених квартир.
Якщо це категорія населення вразлива, то 15 тисяч буде видаватися саме на відновлення вікон. Потім ми зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами. Вони планують зараз той реєстр, що ми вчора зробили, вони хочуть допомогти фінансово. Це традиційно 6600 буде надаватися ця допомога. Ну і відповідно ж дві людини загиблих, значить, буде з соцзахисту надаватися теж фінансова допомога.
Допомогу людям запропонували також волонтери, представники благодійних фондів, гуманітарних місій, міжнародна організація «Лікарі без кордонів».
Відразу після обстрілу зверталися люди за психологічною допомогою, інформаційною допомогою, дуже схвильовані і хочуть от саме психологічної допомоги. Також є люди, які потребують матеріальної допомоги, де зруйноване житло, підтвердження особистості, і далі сума вже розглядається.
Спецпідрозділ «Кобра» зранку розпочав демонтаж зруйнованої бані на церкві апостолів Петра і Павла ПЦУ. Після цього оцінюватимуть, чи підлягає споруда відновленню.
При попытке снять маковку стена начала отъезжать, поэтому принято решение выгнать кран, кран поставить за забором, загнать туда вышку и уже строповку осуществлять с вышки для безопасности выполнения работ. И вторая группа выполняет сейчас на данный момент работы по удалению оборванной оцинковки на термошве, потому что сильный порыв ветра может сорвать, она спланирует и неизвестно, куда может улететь.
Боляче Перше, з приводу того, що загинули люди. Бо саме це все відбудуємо. Після нашої перемоги ще побудуємо краще. І тому я хочу висловити, перш за все, співчуття родинам загиблих людей від цього такого ганебного акту з боку Російської Федерації. Ну і дійсно, як кажуть експерти, що церква взяла на себе такий, як можна сказати, основний удар і захистила людей.
Після ліквідації наслідків ракетного удару у житлових будинках міські та рятувальні служби розпочали розбирати завали на інших, найбільш зруйнованих об'єктах. У разі необхідності комунальники та волонтери працюватимуть і в наступні дні. Ольга Ларіонова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Внаслідок вчорашнього російського ракетного удару по Запоріжжю загинули талановиті співачка Крістіна Спіцина та Світлана Сімейкіна. Про це повідомили на сторінці Матвіївського центру культури та дозвілля у соцмережах. Дівчата створили дует «Сімела Girls». Їх часто можна було побачити на вулицях Запоріжжя та інших міст України. Своїми виступами вони збирали кошти для ЗСУ та волонтерили. Так сталося вчора. Незадовго перед прильотом дует співав біля супермаркету, недалеко від якого влучила російська ракета. Одна з дівчат загинула на місці. За життя іншої лікарі боролися всю ніч, але травми виявилися несумісними із життям. Телеканал МТМ висловлює співчуття рідним та близьким загиблих. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькій області. За минулу добу військові РФ здійснили 82 удари по 21 населеному пункту. Надійшло 54 повідомлення про руйнування житлових будинків, освітніх закладів та інших соціальних об'єктів інфраструктури.
Внаслідок удару по Гуляйполю постраждала родина. Поранення отримали жінки 55 та 66 років і чоловіки 39 та 68 років, яких оперативно доставлено в лікувальну установу обласного центру. Надійшло 54 повідомлення про руйнування житлових будинків, освітніх закладів та інших соціальних об'єктів інфраструктури.
Вночі Запорізька АЕС втратила живлення з основної високовольтної лінії 750 кВ. Станція на межі чергового блекауту. Про це повідомили в Енергоатомі. У разі цього сценарію головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування енергоблока номер 4 у стані гарячого зупину.
За повної втрати зовнішнього живлення відключаться головні циркуляційні насоси станції, і енергоблок перейде в режим природньої циркуляції. В цьому випадку необхідно терміново розхолодити його за умов відсутності охолоджуючих насосів. Такий режим тяжкий для реакторної установки. Його тривалість обмежена проектом, і він може призвести до відмови основного обладнання енергоблока.
За даними заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, на тимчасово окупованій території області загарбники продовжують переобладнувати об'єкти місцевої цивільної інфраструктури під катівні. Це робиться для посилення репресивних заходів проти цивільного населення і приховування злочинів.
У населеному пункті Токмак в Запорізькій області окупанти, погрожуючи вогнепальною зброєю, відібрали в місцевих підприємців нежитлові приміщення, які вони використовують для розміщення затриманих. У населеному пункті Василівка у Запорізькій області у студентському гуртожитку окупанти облаштували приміщення, в якому проводять допити місцевих мешканців, застосовуючи тортури.
На Запорізькому напрямку наші захисники продовжують нищити окупантів. Бійці 23-ї бригади «Хортиця» Національної гвардії України показали, як бойовою пташкою доставили оркам подарунок на спостережний пункт. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко відвідав позиції підрозділів гвардії наступу на південному напрямку, провів наради з командуванням і нагородив воїнів бригад «Карадаг», «Червона калина» та «Спартан» Національної гвардії України за мужність, проявлену під час наступу.
Що перемога дається дуже тяжко, продвигаємось дуже тяжко, ворог впирається, але ми поступово відвоюємо кожний метр нашої землі.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. Опівночі ворог завдав удару керованою авіабомбою ФАБ-250 по місту Куп'янськ на Харківщині. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю міськради. О 7:30 ворог знову обстріляв місто, пошкодив будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Через постійні ворожі атаки військова адміністрація оголосила в Куп'янському районі обов'язкову евакуацію.
Протягом минулої доби росіяни масовано з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстріляли населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Минулої ночі близько опівночі внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району зазнали поранення 41-річний цивільний чоловік та 39-річна жінка.
Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Вночі агресор поцілив по трьом громадам Нікопольського району – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Без важкої артилерії пошкодження 6 приватних будинків, гараж та авто, побитий газопровід. Минулої доби тричі за день росіяни накривали артилерійським вогнем й Нікополь.
Руйнівні снаряди сипалися на районний центр та Марганецьку громаду. Цього разу вони не зачепили людей. Минулося. Втім, є потрощені приватні будинки, таких 12. Один з них загорівся. Вогонь охопив 80 квадратних метрів. Рятувальники його приборкали. Пошкоджені 3 гаражі, 2 газопроводи, 4 лінії електропередач, побиті 5 сонячних панелей.
Вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. Повністю зруйнований інфраструктурний об'єкт «Нафтобаза» на Дубенщині. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Працюють відповідні слідчі комісії на чолі з керівниками силових структур. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Гатив ворог і по Донеччині. На Волноваському напрямку росіяни тричі обстріляли з артилерії Богоявленку і 23 рази Вугледар. Внаслідок російської агресії на Донеччині є загиблі, ще з десяток поранено.
На Донецькому напрямку одна людина поранена у Курахівці. На Горлівському напрямку у Часово-Ярівській громаді одна людина загинула. Пошкоджено два будинки і дві промислові споруди. У Миколаївці Костянтинівської громади поранено одну людину. На Лисичанському напрямку дві людини загинули у Зарічному Лиманської громади.
Понад 40 тисяч квадратних кілометрів України Сили оборони звільнили з 24 лютого 2022 року і надалі продовжують просуватися та завдавати суттєвих втрат ворогу.
Загалом минулої доби українські воїни ліквідували 580 російських окупантів, знищили 16 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, один гелікоптер, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Внаслідок ворожих обстрілів у Запоріжжі наразі потребують відновлення 11 багатоквартирних будинків. Роботи на чотирьох з них вже розпочали. Як триває процес у будівлі по вулиці Кияшка, 22, перевіряли під час виїзної наради. Також звітували про перебіг робіт на інших будинках. Подробиці розповість Артур Туркін.
Відновлювальні роботи на об'єкті за адресою Кияшка, 22 почали у червні цього року. Наразі виконано демонтаж пошкоджених несучих конструкцій та покрівлі. Будівельники майже на 100% відновили стропильну частину, окрім ділянки, де немає стіни. Наразі саме там кладуть цеглу. Після завершення можна буде накривати дах металочерепицею.
Процентів на 80 провели демонтаж штукатурки в житлових приміщеннях, тобто, в квартирах. І наразі проводимо роботи в квартирах по підготовці к улаштуванню нової системи опалення. Сьогодні тривають роботи по відновленню несучих стін, посилення їх металоконструкціями.
Наразі вже можна побачити, яким буде цей будинок після ремонту. Для цього розробили дизайнерський проєкт.
Розробили, щоб ЦНАП відділити і центральну частину теж іншим кольором зробити, щоб воно було цікавіше.
Трошки веселіше. А металочерепиця якого кольору?
Вона буде коричнева.
До листопада обіцяють запустити систему опалення і далі продовжити роботи вже всередині будинку.
Саме головне, що вони зараз вже роблять цегляну кладку, дійдуть до того, щоб зробити армопояс, і коли вже він застигне, то там роботи вже більш пришвидшаться і швиденько вже це буде.
Продовжуються роботи і на інших будинках. По Соборному 151 доповідають, внесли зміни до проекту. Основні роботи зараз будівельники виконують в підвалі зруйнованої частини, а також готуються до ремонту даху та фасаду з внутрішнього боку.
Ми будемо робити це одночасно з двох сторон будинку, і з Маяковського, і зі Сталеварів, щоб ми зробили це оперативно. Ми не можемо це розтягувати в часі. І відразу ми будемо знімати і замінювати, щоб у нас будинок не стояв без даху.
В будинку на Сталіварів 16 роботи також в активній фазі.
Ми на минулому тижні залили фундамент. Значить, прочність фундамента достигла відмітки, яка дозволила опалубку вже зняти. Наразі вже другий день триває засипка кесонних частей, забутовка. Значить, плануємо приймати завтра, післязавтра буде трамбування, плануємо приймати бетон в кесонні частини, який зрівняє нашу частину. Також сьогодні заїжджає арматура.
Наразі всі будівельні роботи відбуваються за графіком. Коштів на їх фінансування теж вистачає.
Щодо фінансування, на сьогоднішній день вони працюють зараз на ті гроші, які виділила міська влада, але вже є підтвердження тому, що держава виділила кошти для того, щоб в повному обсязі реалізувати це питання. Ми піднімали це перед головою військової адміністрації щодо виділення, систематичного виділення коштів, щоб не було затримки. І якщо все у нас буде за графіком, відповідно і кошти будуть виділятися, то ми чітко розуміємо, що до опалювального сезону всі будинки вже технічні мережі будуть підключені.
Після основних будівельних робіт по кожному із об'єктів почнуться оздоблювальні. За прогнозами, першим придатним для життя з відновлюваних будинків стане Зестафонська 10. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Працівники ДСНС продовжують надавати допомогу жителям Степногірської громади, які щодня потерпають від ворожих обстрілів. З початком повномасштабного вторгнення рятувальники виконують не лише свої прямі обов'язки, але й гуманітарну місію. Детальніше про життя у прифронтових селах громади розповість Вадим Сорвін.
Окрім оперативної ліквідації наслідків російських обстрілів, рятувальники ДСНС регулярно підвозять мешканцям гуманітарну допомогу, воду, продукти харчування, гігієнічні набори та корм для домашніх тварин.
Це продукти харчування, в першу чергу, вода пакована та не пакована, для господарчих цілей та негосподарчих цілей. Потім привезли волонтерам з села Плавня та села Кам'янське корм, яка надала нам організація UA Animals. Тобто постійно в цьому є потреба. Їздимо ми сюди практично щодня.
В селі Приморське Василівського району до війни проживало 3,5 тисячі людей. Тепер 2,5, розповідає староста селищної ради. Тим, хто залишився в населеному пункті, гуманітарну допомогу надають двічі на місяць.
Тобто продуктів хватає і все нормально з цим. Гігієну в минулому місяці роздавали поетапно. Світло в нас є, якщо десь зникає, то працівники Василівського РЕМ, ну, тобто від Запоріжжяобленерго, вони оперативно це все ліквідовують. Технічної води немає, поливу немає, все сохне, все згорає просто від сонця.
Потерпають жителі громади від постійних обстрілів. Розповідають, чи не після кожного прильоту виникають загоряння, яке до приїзду пожежників, кажуть місцеві, намагаються загасити власноруч, аби зменшити шкоду.
І ми відрами його залили, не дали сусідам згоріти. А ниже три дома згоріло учора. Ми ж там після кожного взрыва, ми вже на вулиці, ми вже дивимося, ми вже наблюдаємо.
Люди дзвонять на 112, заказують. Оперативний перезвонює нам, дає команду, і ми виїжджаємо на виїзд і веземо людям воду.
Допомагають жителі постраждалих сіл і тим, які знаходяться ближче до лінії фронту. Світлана народилася в Кам'янському, а з початком повномасштабної війни почала активно допомагати односельчанам, зокрема, роздавала хліб. Одного разу отримала осколкове поранення, проте й надалі продовжує волонтерити.
А то моя батьківщина. Батьківщина з великої букви. Не просто я приїхала, там живу, я там народилася, кажуть, родилась, хрестилася, ну там і буду помирати. І як залишити, там у нас дуже багато людей, яким 80 років і більше.
Тож рятувальники та волонтери продовжують допомагати людям, аби хоч трохи полегшити життя у воєнний час. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.
Браконьєрський вилов риби, контрабандний тютюн в автівці та вкрадене Росією зерно. Про це і не тільки, детальніше в нашому дайджесті. Допоміг окупантам викрасти українське зерно на суму 30 мільйонів доларів. До 10 років тюрми засуджено окупаційного директора Бердянського морпорту за сприяння колаборанта з червня 2022 року із захопленого порту ворог вивіз до Росії майже 150 тисяч тонн пшениці. Для його транспортування були задіяні два морські судна, їх супроводжували бойові кораблі РФ. Нині злочинець перебуває у тимчасово окупованому Бердянську, тож початок терміну відбування покарання рахуватиметься з дня його затримання.
Завдали шкоди екосистемі на 630 тисяч гривень. У Кушугумі водна поліція разом з рибоохоронним патрулем викрила браконьєрів, які на промисловому баркасі сітками виловлювали рибу. Під час огляду поліцейські вилучили в них незаконний вилов, знаряддя промислу та човен. Порушникам загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. До того ж, браконьєри пересувалися на човні по річці попри заборону навігації під час воєнного стану. Досудове розслідування триває. Зупинили розповсюдження контрафакту. У Комунарському районі під час слідства поліцейські отримали тимчасовий доступ до вантажу в одному з поштових відділень. Вже під час його огляду виявили та вилучили майже 15 тисяч пачок безакцизних цигарок. Крім того, в Олександрівському районі правоохоронці при перевірці автомобіля «Рено» виявили мішки та коробки з тютюновими виробами, всього більше ніж на 4 тисячі пачок контрафакту. Пасажирка автівки відмовилася від пояснень. Загальна вартість вилученого товару в цих випадках перевищує 1 мільйон гривень. Наразі триває розслідування. Автопригода на вулиці Бородінській. Водій Кіа Соренто під час зміни напрямку руху не впевнився в безпечності маневру. Це призвело до зіткнення його машини з іншою іномаркою. Внаслідок автопригоди автомобілі зазнали механічних пошкоджень. На щастя, обійшлося без жертв. На винуватця ДТП патрульні склали адміністративний протокол. Непомірні тарифи на тепло. Саме з таким запитом запорізькі підприємці звернулися до очільника міста Анатолія Куртєва. Керівники бізнесу, зокрема, незадоволені тарифами на опалення, адже сума у квитанціях виросла в середньому у 3-4 рази. Через це у багатьох підприємців з'явилися борги, які тепловики мають намір повертати через суд. У концерні МТМ пояснюють, усі платежі вираховуються відповідно до постанови номер 315 Кабінету міністрів України, і місцеві установи регулювати їх не можуть.
Нас поставили до стіни. І зараз, як ці судові позови будуть на користь концерну МТМ, ви знаєте, навіть після суду люди не знайдуть грошей заплатити за це. Вони не працюють. Нема таких коштів, які можна сплатити. Де можна взяти кошти на підвал 100 метрів квадратних і приносять, там нема опалювальних приладів. Приносять 20-30 тисяч.
Все залежить від ціни на газ. Економічно обґрунтовані тарифи були посчитані в прошлому році, на яких складовою ціна на газ складала 38 тисяч і 124 гривні. То при цьому тарифі для підприємців на сьогоднішній день тариф складає 4179 гривень, то він буде складати 7476 гривень, що підвищить на 77, на 78 Відсотків. Це згідно постанови Кабінету міністрів.
За результатами наради тепловикам доручили переглянути приміщення, які перебувають у власності підприємців, і чітко їх класифікувати задля уникнення помилок у тарифікації, адже це напряму впливає на кінцеву суму у квитанції за опалення. Разом з цим депутати планують звернутися до Кабміну щодо перегляду положень постанови номер 315.
Поки ми не будемо вирішувати питання і не знайдемо згоду, то МТМ не буде звертатися до судів. Те, що вони там вже звернулися, то вони відтермінують, а нових позовів на сьогоднішній день подавати не будуть. Правовому департаменту надали доручення, щоб вони відпрацювали те, що нам надали представники бізнесу, це вирок апеляційної скарги, яку вони подавали, щоб вони теж врахували і на підставі цього, щоб ми все ж таки об'єднали це питання і прийшли до згоди.
Нові човни для академічного веслування отримала ДЮСШ «Локомотив» від провідних спортивних клубів Німеччини. Від початку повномасштабної війни відділення академічного веслування припинило свою роботу, а поновило вже наприкінці 2022 року. Працівники спортивної школи розробили проєкт забезпечення гуртка сучасним спорядженням і звернулись до європейських веслувальних клубів за допомогою.
Результат сьогодні на обличчі. Ми сьогодні маємо 20 лодок, які зараз є вже на балансі локомотиву. І сподіваюся, що ці хлопці і дівчата, які будуть тренуватися, будуть ефективно йти тренування і щоб стати чемпіонами, які будуть прославляти наше Запоріжжя. Бюджет міста обмежений, але не дивлячись на це, ми все ж таки повинні робити так, щоб нашої молоді потрібно розвиватися і спортивно, і науково.
Для потреб запорізьких веслувальників німецькі спортивні клуби зібрали комплект сучасного інвентаря на суму 20 тисяч євро та замовили трейлер для перевезення човнів. Наприкінці червня нове спортивне обладнання завезли до України. Після розмитнення воно прибуло до Запоріжжя. Особливо юні веслувальники та їхні тренери радіють двом новим ергометрам, які дозволяють тренуватися в несприятливих умовах.
В городе стало в два раза больше этих тренажеров, которые позволяют работать в любое время года, при любой погоде. Можно ставить его в зал. Там дозированная нагрузка, есть показатели хорошие. Для спортсменов, которые начинают делать первые свои шаги в спорте, полностью подходит это оборудование. На нем можно показывать достаточно высокие результаты. И у нас его просто не было, теперь оно есть.
Наша задача було
Знайти ті човни, на яких спортсмени будуть виступати і готуватися до змагань. Зараз човни вже проходять процедуру постановки на баланс школи. Сам причіп, на якому ми все це привезли, який буде нам в майбутньому служити для поїздок на змагання, він проходить реєстрацію в МРЕО і буде в майбутньому служити багато років на благо запорізького веслування.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.